Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завтра в 16:00 відбудеться матч в англійській прем'єр-лізі Ліверпуль Арне Слота у себе вдома на Енфілді. Команда буде приймати Вулвергемптон. І сьогодні я, друзі, хочу поговорити про Ліверпуль, про Вулвергемптон. Ну і в кінці відео, відповідно, поділитись своїми думками, чого все-таки, друзі, то очікують. Та я від цього неймовірного та двобоя. Давайте, друзі, ми про все то поговоримо по порядку. Ну що ж, друзі, давайте ми подивимось спочатку ймовірність на перемогу. 81% вважають, що переможе Ліверпуль, 12% вважають, що матч завершиться в нічию, та 7% вважають, що переможе Вулвергемптон. Ще, до речі, подивитися останні матчі Ліверпуля проти Вулвергемптона, так що тобто подивитися їхні останні очні зустрічі, да, то у Ліверпуля є та перевага. Ось, у Ліверпуля є та перевага, 4 перемоги Ліверпуля проти однієї перемоги Волвс. Вулвергемптон обіграв Ліверпуль 4 лютого 2023 року з рахунком 3-0 на Молів'ю. Вдалося Вовкам переграти свого суперника. Потім 1 березня 2023 року Ліверпуль бере у Вулвергемптона реванш. На Енфілді Ліверпуль перемагає з рахунком 2-0. 6 вересня 2023 року, це якраз сезон 23-24, минулий сезон. Ліверпуль на Молів'ю обіграв Волвс з рахунком 3-1. Тоді на гол Хвана відповів Коді Гакпо, Енді Робертсон ще й Буено. Там був удар Каравеліо та рикошет від Буено і гол. Потім 19 травня 2024 року останній матч якраз то Ліверпулю у сезоні, останній матч Юргена Клопа. Пам'ятаємо цей матч 2-0, голи Алексіса Макалістера та Куанси принесли Ліверпулю перемогу. Ну, у цьому сезоні команди вже грали 28 вересня 2024 року. Ліверпуль здобув важку перемогу. Голи Ібраїма Конате та Мохамеда Салаха з пенальті принесли Ліверпулю неймовірні дорогоцінні очки. До речі, друзі, ми подивимося зараз турнір таблиці в англійській прем'єр-лізі. Та Ліверпуль після 24 турів є лідером, одноосібним лідером, 57 очок, 7 переваги над Арсеналом, тобто на 7 очок більше у Ліверпуля. Ось, і справді, перевага це не маленька, 7 очок, 17 перемог, одна лише поразка від Ноттінгема і 6 нічиїх у команди Арне Слота, 58 забитих м'ячів, найкраща атака у Ліверпуля в англійській прем'єр-лізі, 23 м'ячі пропущених, одна з найкращих оборон в англійській прем'єр-лізі, плюс 35 різниць забитих та пропущених також у Ліверпулі і тут, відповідно, краще різниць забитих та пропущених, тільки друга Арсенал, Арсенала плюс 27.
Ось, ну і зрозуміло, що саме ось ці команди будуть з'ясовувати між собою титул чемпіонів Англії — Ліверпуль та Арсенал. Останні матчі Ліверпуля: три перемоги, дві нічиї у команди Арне Слота. Що стосовно Вулвергемптона, то Волвс зараз 17-й. 19 очок у Вулвергемптона у пасиві після 24 турів, 15 поразок у Вулвергемптона, 4 нічиїх та 5 перемог. 34 забитих м'яча є у Вулвергемптона, 52 м'ячів пропущено, мінус 18 різниці забитих та пропущених. У Вулвергемптона і останні 5 матчів команди одна перемога та 4 поразки у команди, відповідно, Вітора Перейри. Ну, якось так, друзі. Якось так. Друзі, подивитися останні матчі Ліверпуля. Команда Арне Слота непогано виглядає в Лізі чемпіонів. Вони вийшли в 1/8. Ось, чекають свого суперника, відповідно. В чемпіонаті Англії непогана справа, йдуть Тоттенхем обіграли в півфіналі Кубка Ліги, пройшли фінал Кубка Ліги. Перший фінал для Ліверпуля. Але команда покинула Кубок Англії у четвертому раунді. Доволі таки сенсаційно, але команда програє Плімуту Аргайлу. З рахунком 0-1 команда Максима Талаверова перемагає. Ось Ліверпуль програв. Але думаю, що все-таки головний акцент команда Арне Слота робить саме на чемпіонат Англії. Я так все-таки думаю. Нічия з Евертоном відбулася 12 лютого. Ліверпуль був неймовірно близьким до трьох очок, тобто до неймовірно важливих трьох очок. Команда вигравала 2-1 до 98-ї хвилини. Мені здавалося, що вже все, 9 очок зараз буде перевага. Але Евертон збиває на останніх прям секундах, і Ліверпуль втрачає очки, і тим, відповідно, і загострюється ситуація в англійській прем'єр-лізі, тому що відрив 7 очок. І да, 7 очок це немало. 7 очок це, я вважаю, це багато. Ось, але в будь-якому випадку певна інтрига принаймні присутня. Ось, звичайно, що Арсенал в гонці та залишається в будь-якому випадку. Ось, тому і справді для Ліверпуля ось цей матч проти Вулвергемптона неймовірно важливий, як і, в принципі, і для Волвс, які знаходяться дуже близько до зони виліту. Ліверпуля під питанням, до речі, на цей матч Коді Гакпо, який набрав неймовірну форму. Мортон, Джо Гомес, Кертіс, не Кертіс, ну Кертіс Джонс не зіграє через дискваліфікацію, тому що він отримав червону картку. І Денс не зіграє. Усім футболістам Ліверпуля хочеться побажати скорішого одужання та всього самого найкращого. Хван Хічхан під питанням, Ларсен під питанням, Траоре під питанням, Калайджич, Москера, Гонсалес точно не зіграють. І цим усім футболістам Вулвергемптона і Ліверпуля хочеться побажати тільки скорішого одужання, щастя та всього самого найкращого. Друзі, тепер давайте переходити безпосередньо до самих та думок. Ну що ж, друзі, чого я очікую від завтрашнього матчу? Звичайно, що Ліверпуль буде грати тільки на перемогу. Ліверпулю потрібно перемагати. Ось Ліверпуль на Енфілді неймовірно у цьому сезоні грає. Ліверпуль на Енфілді ну просто не зупинити. Була поразка від Ноттінгема у вересні ще місяці, але зараз команда на неймовірному ходу перебуває. Ось Ліверпуль на Енфілді — це неймовірна сила. Але я очікую хорошого футболу. Я думаю, що у Вулвергемптона також будуть шанси якісь для того, щоб, знаєте, забити. Тобто, я думаю, що будуть якісь шанси у Вулвергемптона. Я, друзі, думаю, що обидві команди заб'ють. Тобто, я думаю, що Вулвергемптон принаймні один м'яч все-таки зуміє Ліверпуль забити. Я так думаю все-таки. Ось. Але думаю, що Ліверпуль переможе. Все-таки думаю, що Ліверпуль все-таки переможе. Віддаю перевагу Ліверпулю. Думаю, що команда Арне Слота з якимось, ну, десь так, знаєте, з рахунком десь так 3-1, я думаю, Вулвергемптон все-таки обіграє. Там або 2-1, або 3-1, ну, скоріш за все, десь так 3-1, я так думаю. Ось. Десь думаю, що Ліверпуль десь в різницю десь в два м'ячі десь Вулвергемптон обіграє. Ось, Вулвергемптон — це дуже сильна команда. Я думаю, що Ліверпулю уж точно легко не буде, але думаю, що якась важка буде перемога для Ліверпуля. Ну, все-таки думаю, що мерсисайдці її здобудуть. Думаю, що обидві команди заб'ють. Та думаю, що Ліверпуль переможе Вулвергемптон в різницю, думаю, в два м'ячі. Думаю, десь так 3-1, скоріш за все, десь так Ліверпуль обіграє Вулвергемптон. Ось така моя думка на цей матч. Що, друзі, взагалі-то думаєте ви з приводу цього матча? Якщо у вас є, друзі, думки, ви можете їх написати у коментарях. Ну, я думаю, що Ліверпуль все-таки обіграв Вулвергемптон, ну, десь так в різницю десь в два м'ячі. Тобто, я думаю, десь рахунок ось 3-1, можливо, 2-1, 3-1, ну, десь якось так, я думаю. Ну, все-таки думаю, що десь в різниці все-таки в два м'ячі Ліверпуль обіграє, тобто, думаю, десь 3-1. Ось думаю, десь 3-1 Ліверпуль все-таки Вулвергемптон обіграє. Друзі, я вам бажаю тільки добра та щастя в житті. Найголовне, будьте щасливі. Усім до побачення, друзі, бережіть себе, будьте щасливі. Усім до нових зустрічей.